Що робити? Як об'єднати народ? Чому князі не розуміють, що якщо ми будемо розрізнені, то це на руку нашому ворогу? Що ж робити? Чому кожен з них тягне ковдру на себе?
Володимире, онуку, що ти тут робиш?
Олю?
Що трапилось? Чому ти нервуєшся? Ти ж такий мудрий. І Володимир старший.
Я не розумію, як можна об'єднати людей, як можна об'єднати народ?
Треба вірити в одного Бога, так, як вірую я в єдиного Бога. В цій вірі сила і світло. Люди вірять в нього. Не лякайся, буде нелегко. Я також вагалась, але Господь покликав мене, і я пішла. Дякую тобі, Боже.
А як звати цього Бога?
Наш Бог Ісус Христос, Син Божий, і Він положив життя за нас.
Положив життя за нас?
Так, але ти князь, і люди тебе почують і підуть за тобою. Господь кличе тебе. Послухай, хай Господь благословить тебе на велику і важливу справу.
Часи.
У літо 988 вийшов Володимир зі священниками на Дніпро, і зібралося там люду сила-силенна. Забрели у воду, і постояли там одні по шию, інші по груди, дехто тримав дітей. Священники ж стояли на місці і творили молитви.
Код української нації.
Ми є нащадками хрестителів, воїнів, які дали нам слово і меч, свободу і віру. Українська державність – це кров на мечах наших князів, це свобода козаків, це стійкість і незламність УНР, це вогонь Майдану, це віки слава!
Всі сюди! Всі сюди! Всі сюди! Ви не хочете хреститися, одягайте хреста. Всі сюди.
Йдемо з нами, пішли. Давай ручку.
Давайте руку, руку давайте.
Треба всіх, щоб всі.
Надя, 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 иди сюда.